По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх! Ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake. І ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Сьогодні понеділок, а це означає, що ми розвінчуємо історичні фейки. І традиційно по понеділках з нами Оксана Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake. Оксано, привіт!
Привіт.
Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і наступні 24 хвилини говоритимемо про цікаве.
По факту.
У нашої аудиторії був запит розібратися з тими міфами, які досі існують у нашому суспільстві, які стосуються Другої світової війни. Тому що у навчанні в школах, в інститутах та й загалом в наших родинах культивувався міф, по-перше, про Велику Вітчизняну, а не як про Велику Другу світову війну загалом, та й про те, що Радянський Союз, до прикладу, не має ніякого стосунку до початку війни, тощо і тощо. І от сьогодні ми вирішили розібратися більш докладно в цій темі і проговорити основні моменти. Які міфи і досі існують у нашому українському суспільстві, які стосуються перекручених фактів щодо Другої світової?
Насправді, так звана Велика Вітчизняна війна – це є такою дуже важливою темою, такою міфологемою, на якій будується сучасна кремлівська ідеологія. І очевидно, що для Кремля ця тема є дуже, дуже важливою, і ми бачимо навіть зараз в тих наративах, які вона поширює щодо війни, сучасної війни з Україною, ми бачимо дуже багато паралелей. Ну, наприклад, про те, що нібито от сучасні там українські військові – це от оці правнуки оцих нацистів, та, а сучасні російські військові – це їхні діди воювали, захищали Радянський Союз і там Україну від нацистів. І от вони намагаються вести отакі паралелі, та, що нібито оцю тяглість між подіями цієї так званої Великої Вітчизняної війни і з подіями сучасними. І тому для російської пропаганди ця тема є дуже важливою. І ми бачимо, що як це було там після Другої світової війни, там 60-70 років назад, так і зараз російські, ну, так звані інтелектуали та пропагандисти, вони схильні замовчувати той факт, що насправді Друга світова війна, вона не почалася в 41-му році, та що насправді вона почалася в 39-му році. І ми всі, ну, і ми бачимо, як це все культивується, так, ми бачимо оці паради, які організовує Росія, оцей безсмертний полк, оця ходьба і так далі. І тобто для Росії ця тема дуже важлива. І я думаю, що наші слухачі, більшість з них пам'ятають оцю радянську пісню, що 22 июня, ровно в 4 часа, Киев бомбили, нам объявили, що началася війна. Да? І багато людей, які народилися в Радянському Союзі, які провели своє дитинство, вони дійсно були впевнені, що ось з цього з бомбардування Києва дійсно почалася Друга світова війна. І те, що насправді в Другій світовій війні нібито є такі чіткі сторони, та є агресор і є жертва. Агресором тут виступає нацистська Німеччина, і от є в нас жертва Радянський Союз. Проте, насправді, Радянський Союз не варто сприймати такою жертвою білим і пухнастим, оскільки ми знаємо про те, що Радянський Союз, починаючи там з 38-го року, уже будував плани про те, як в цій ситуації оце протистояння нацистської Німеччини і країн Заходу, яким чином знайти для себе вигоду, так? І це все вилилося в пакт Ріббентропа-Молотова, двосторонню угоду між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом про, перше, це договір про ненапад, та і оцей секретний протокол про поділ сфер впливу. І насправді оцей договір, а потім подальші події, які послідували після нього, вони нам показують те, що Радянський Союз теж в цьому випадку він поводився агресивно, і ця така загарбницька політика та імперіалістична, коли було розділено сфери впливу, та і Радянський Союз так само претендував на велетенський шмат сучасної Європи, та і не гребував домовленостями із німцями і так далі. Про це в Росії намагаються зараз не наголошувати.
Взагалі не говорять, так?
Та, вони, це не те, що вони заперечують цей факт, оскільки, ну, це вже такий історичний факт, який дуже складно заперечить. Розсекречені документи є, та є в вільному вони доступі. І, в принципі, в сучасній Росії вони просто намагаються уникати цю тему. І вони просто наголошують на тому, на подіях вже 41-го року, та і на тих подіях, коли нацисти нападають на Радянський Союз і все, що відбувається після цього, та і як Радянський Союз уже починає війну та і бере участь у звільненні Європи. І тут я гадаю, що нашим слухачам буде цікаво якраз послухати про ці події, та які були навколо підписання пакту Ріббентропа-Молотова, і, можливо, щось вони дізнаються нове про те, як взагалом Радянський Союз в той момент, як він бачив ситуацію, і про те, як він з однієї сторони дружив з німцями, а з іншої сторони їх обманював.
Так, це дуже цікаво, тому що от про ці домовленості, про які ти згадала, теж я переконана, що не всі наші слухачі і слухачки знають. Отже, пакт, який в школі принаймні лунав точно і був прописаний у підручниках. Я думаю, що не повністю і не все цікаве там було включено, тому розповідай.
Ну, напевно, варто почати з того, що станом на 1938 рік Радянський Союз вони вели одночасно перемовини з усіма сторонами. І з нацистською Німеччиною, і з Великобританією, і Францією. І в той час, коли Франція і Британія вони намагалися йти на поступки Гітлеру, аби уникнути війни, а ми знаємо, що претензії Гітлера територіальні там і так далі, вони з кожним роком збільшувалися. І Радянський Союз, він в цей час налагоджував відносини з німцями, і в 1938 році був підписаний, ну, були встановлені торгівельні зв'язки, і Радянський Союз надав Німеччині досить значну позику. І от оці торгівельні зв'язки, вони поступово починають переходити в такі вже в площину політичних. І ми бачимо, що спочатку, ну, все почалося, напевно, таким переломним моментом є той факт, що в Радянському Союзі побачили, що Німеччина починає наступати на Балтиці, а це в Радянському Союзі уявлялося як їхня сфера впливу, і тому потрібно було реагувати, щось робити.
Ну, звісно.
І от вони починають перемовини. І перемовини, ну, вони такі досить довго тривали, оскільки спочатку думали, що це будуть, ну, справді буде такий договір про ненапад і так далі. Однак відомо, що нібито німці натякнули про те, що можна було б домовитись про розподіл сфер впливу. І з радянської сторони, недовго думаючи, вони склали план, ну, тобто це була така їхня ініціатива про те, що з цим паралельно із договором про ненапад має йти оцей секретний протокол, так званий секретний протокол пакта Ріббентропа-Молотова. І якраз, ну, фактично ініціатором складання цього протоколу виступила радянська сторона. І цей протокол, ну, вони виписали про якраз оці територіальні свої претензії та розподіл сфер впливу.
на які території вони планують, хотіли б поширити свій вплив. І фактично, ну, події розвиваються досить динамічно. Ми бачимо, що спочатку там перемовини йдуть там в кінці липня 1939 року, і вже в серпні, там в кінці 21 серпня вже погоджується питання між двома сторонами про те, що на днях будемо підписувати. І ми знаємо, що радянська сторона 21 серпня, після того, як вони повідомили німців про те, що вони згодні підписати договір, вони повністю припиняють переговори з Британією і Францією. І це якраз теж є такою ознакою, та, що, ну, тобто Радянський Союз станом на серпень 39-го року вже обрав, з ким, на стороні кого він буде.
Ну, простими словами, Радянський Союз став союзником Німеччини.
Так. І ми знаємо, що в 21 серпня Сталін він отримав особисте вітання Гітлера про те, що ми готові підписати ці домовленості. І наступного дня Ріббентроп, очільник закордонних справ Німеччини, він прилітає до Москви і зустрічається з Сталіним і Молотовим. Молотов – це у нас міністр закордонних справ Радянського Союзу, і у них тривають перемовини там протягом фактично цілого дня про умови оцього таємного договору. І насправді, ну, тобто, оці всі перемовини якраз крутилися навколо цього, тому що сам договір – це документ, він, ну, невеликий, про там, де говориться про там взаємну повагу, та, там, і про і ненапад. Тобто, так.
Ну, це воно так і називалось. Я от пригадую навіть в розмовній мові чи десь там, коли навчалися, пакт о ненападінні, пакт про ненапад і все.
Угу. Угу. Так, і ми знаємо, що останніми перешкодами на шляху оцих перемовин це стали там кілька портів, Лібава і Віндава, і Радянський Союз наполягав, щоб ці порти попали в їхню сферу впливу, і німці на це погодилися. І Гітлер звелів не затягувати, і були підписані домовленості, і ці обидва документи, вони датуються 23 серпня. Тобто 23 серпня, це день, коли Радянський Союз і нацистська Німеччина розподілили сфери впливу в Східній Європі і в Прибалтиці. І також ми знаємо, що в цей же день в Німеччині було погоджено про те, що напад на Польщу відбудеться 26 серпня. Проте в Німеччині не очікували, що Велика Британія, вона так, ну, демонстративно укладе альянс із Польщею. І Гітлер, Він пересунув дату вторгнення на 1 вересня. Проте ми знаємо з подальших подій, що коли відбулося вторгнення, то насправді Британія і Франція, вони оголосили Німеччині війну, та однак ніяких воєнних дій не почалося. Тобто, ну, вони так само були не готові вступити в цей конфлікт, виступити в той момент на відкриту конфронтацію та відправити свої війська на територію Польщі. І ми знаємо, що Москва протягом перших 2 тижнів вона, ну, вдалась до нейтралітету. Проте потім, коли вже Вермахт наблизився до демаркаційної лінії та оцих сфер впливу, то Сталін, він знехтував оцим договором про ненапад з Польщею, оскільки так само був підписаний між Радянським Союзом і Польщею відповідний договір про повагу кордонів, і він почав окупацію Польщі. І ми знаємо, що практично там півмільйонна армія, Червона армія, та нападає на Польщу, і Польщу окуповують двоє агресорів, та і Німеччина, і Радянський Союз. І оці факти, вони в сучасній Росії, вони їх замовчують, та вони схильні про це не говорити. А, наприклад, так само в сучасній Росії не хочуть говорити про те, що в вересні в 1939 році у Брест-Литовську пройшов спільний військовий парад Вермахту і Червоної армії. І, ну, про цей факт теж росіяни мовчать, оскільки як можна про таке говорити, якщо нібито сучасна Росія бореться із нацистами.
Може, десь фото-відео залишилось?
Та є відео, є фото цього параду, і, ну, тобто це такий історичний факт, який просто, ну, намагаються оминати будь-яким чином.
Угу.
По факту.
Я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту», і сьогодні понеділок, тому ми говоримо про історичні фейки. Сьогодні ми розвінчуємо міфи, які стосуються початку Другої світової війни. І дуже цікаві факти нам наводить Оксана Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake, і виходить, що не поділили Польщу. Тобто про Польщу Радянський Союз і Німеччина в своєму таємному договорі не говорили.
Ні, говорили про те, говорили і про те, як відбудеться розподіл, та проте ми бачимо подальші події, ми бачимо, як Сталін наприкінці там 39-го року він нападає на Фінляндію, і після невдалих таких спроб окупувати Фінляндію, ця невдала зимова війна, йому все-таки Вдається забрати Карелію і потім ще кілька шматків.
Розподіл, так.
І в 40-му році відбувається окупація Балтійських країн, Естонії, Латвії, Литви. І ми знаємо, що Захід він не визнавав окупацію цих територій, там майже 50 років, фактично до їхньої незалежності. І потім, от, ну, тобто ж постійно апетити ростуть, і ми бачимо, що вже на 41-й рік Німеччина і Радянський Союз, ми знаємо з документів, що Радянський Союз так само вже не мав претензії на ті території, які вони в 39-му році поділили між собою з Німеччиною. І насправді сталося так, що просто Німеччина першою напала на Радянський Союз в 41-му році, в червні 41-го року. Якби не Німеччина, то, можливо, історія б повернулася трошки по-іншому, і ми б побачили, як Радянський Союз напав би на Німеччину.
Цікаво, а є якісь факти, які нас наштовхують на ці думки, що Радянський Союз на це пішов?
Ми бачимо, є ряд таємних документів, який свідчить про те, що в Радянському Союзі ставилися досить так, ну, негативно, тобто Радянський Союз постійно намагався розширити свої апетити, і ми бачимо, що, наприклад, там, от оці там частинкою Польщі, які їм вдалося окупувати в 39-му році, вони не збиралися обмежуватися. А так само апетити росли на Прибалтиці. І ми бачимо по документах, що насправді так само певні ну, не то що домовленості, а внутрішні процеси йшли про те, що говорили, і, ну, так само ми бачимо, і мілітаризація йшла, і були оці процеси про те, що окупувати ще територію, частину Польщі і продовжити далі рух на Прибалтиці.
Радянський Союз очікував нападу Німеччини?
Дуже складне питання, оскільки, ну, я б не сказала, що є тут якийсь консенсус серед істориків. З однієї сторони, ми бачимо, що ця мілітаризація в Радянському Союзі йшла. Однак, чи вона була якраз пов'язана з тим, що вони очікували, що буде напад, ну, от в червні 41-го року, не факт. Ну, наскільки от історики пишуть, то насправді, ну, постійно були різні депеші і так далі, і говорилось на різних рівнях про те, що Німеччина готує напад. Однак історики стверджують, що вище керівництво, воно в це не вірило. Вони наївно думали, що от оцей договір є, і вони самі хитріші, вони першими зможуть там задовольнити свої територіальні претензії. І те, якою була розгублена все радянське керівництво в червні 39-го року, якраз нам показує, що, ну, напевно, то вони не очікували. Не очікували те, що Німеччина нападе, і оці їхні дії свідчать про те, що, ну, що справді це було для них такою великою несподіванкою.
Угу.
Те, що історики пишуть, що Сталін не вірив, що Гітлер нападе.
Ну так, а мені ще цікаво, були відомості про те, що Радянський Союз не тільки на словах підписав там договір про те, що ми одне на одного не нападаємо, а ще й допомагав Німеччині різними будівельними матеріалами. І так, чи ця інформація відповідає дійсності? Тобто якась прям фізична допомога Німеччині у війні?
Так, безперечно, і як я вже згадувала, в 38-му році були встановлені оці там торгівельні зв'язки, економічні, і Радянський Союз, він допомагав Німеччині, і от була надана досить велика позика, яку теж було спрямовано якраз, ну, німцями на задовольнення оцих їхніх потреб у військово-промисловому комплексі, так?
То гроші на озброєння, так, можна сказати?
Так, фактично, ну, ці гроші пішли на озброєння і на подальші ці воєнні дії.
Угу. І на всі потреби, які супроводжують війну.
Так.
Є ще щось про початок Другої світової війни, що є міфом, але ми про це ще не сказали.
Я думаю, що тут важливо ще проговорити те, як взагалі в Радянському Союзі і в сучасній Росії про це все пишуть. Та? Говорячи про оці події вересня 39-го року, коли Радянський Союз окупував сучасні західні області України, так, вони це все транслюють як нібито такий собі визвольний рух, оскільки там українці, а там білоруси, і от вони йшли їх визволяти. І насправді це така досить важливий наратив, оскільки потім же подальші свої дії Радянський Союз все цим і мотивував. Про те, що от це наш народ, який потрібно визволити, і тому вони аргументували включення частини Польщі в склад Радянського Союзу і анексію цих територій. І я думаю, що це якраз такий досить важливий наратив, оскільки ми бачимо, як він зараз, ну, наскільки він живучий, і як зараз він перегукується сучасними подіями.
І загалом ще додам те, що в Радянському Союзі дуже довгий час замовчували факт існування цього секретного протоколу, і фактично до самої смерті Молотова, а я нагадаю, що це міністр закордонних справ СРСР, який якраз був одним із підписантів, виступав зі сторони Радянського Союзу в 1986 році, фактично до його смерті оце заперечувався сам факт існування оцього протоколу. І в 1989 році з'їзд народних депутатів СРСР, вони засудили пакт Ріббентропа-Молотова і таємний додаток до нього. Фактично, от в цьому році ми можемо стверджувати, що Радянський Союз визнав факт існування цього секретного додатку до нього і про те, що фактично в 1939 році Радянський Союз так само був агресором на рівні із нацистською Німеччиною.
І ось такі цікаві факти представила нам Оксана Полуляк, це експертка фактчекерської організації StopFake. Вона з нами в студії, я їй за це дякую. І всі попередні розвінчення історичних фейків шукайте на нашому сайті hromadske.radio. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва. Наступного понеділка теж буде цікава тема і розвінчення історичних міфів, тому залишайтеся з нами, слухайте Громадське радіо і не перемикайте хвилю.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.